Квіти України, квіти України, це ти і я. Квіти України, квіти України, квіти України, це ти і я.
І є щось таке в цих роботах, що дорослі не зможуть намалювати так, тому що є відчуття свята, як його відчувають діти. Ну, техніки – це роботи гуашу, аквареллю, графічні роботи є на темному тлі з срібними ручками, воно теж так оригінально, діткам подобається така техніка. І цікаво ще і аплікація з паперу. Діти молодці. Радий як член журі за майбутнє наше у мистецькому плані.
Мета його є розкриття творчих здібностей наймолодших наших учнів мистецьких шкіл області. На кожній роботі присутній Святий Миколай. Дітки сподіваються, що він здійснить всі їхні мрії, всі їхні бажання. А ми сподіваємося, дорослі, що скоро в Україну прийде мир, тому що немає тепер сім'ї, немає родини, хто б не вболівав за те, щоб їхні близькі, рідні повернулися додому.
Я хотіла зобразити Миколая, який приходить уві сні до дитини і приносить їй подарунки.
Моя робота називається «Мир для України». Я робила колаж, виривала з кольорового паперу, я виривала з старих книжок, перебивала листя і домальовувала дещо акварелью і гуашю. Мені дуже подобаються такі кольори, вони для мене означають спокій і мир для України.
Бо я вдома дуже багато малюю, мені подобається малювати. Що Миколай добрий, щедрий і ділиться з усім, і дарує дітям подарунки. Що він такий добрий і він став золотим.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Ого! Які красиві малюнки. О, як оригінально. А, сплячі мрійники. Слідами Святого Миколая. Навіть не знаю, куди дивитися. Це що, з 3D-ручки? У мене теж є 3D-ручка, але я ще не навчилась таке робити. Миколай не міняється, в нього лише борода коротша або довша. Святий Миколай. Що то зроблено? З ниток? Класно. Це що, з пластиліна зробили? Як воно держиться? А це от ікона у церкві. І подарунки більше за Миколая. Це що, Миколай тут сидить? А там що, його машина?
Замість коней машина.
Замість коней машина. Я не уявляю, як з такої великої кількості малюнків вибирали переможців. Ну всі ж класні. Я своє перше місце віддаю цьому Санта-Клаусу. Ой, Миколайчику. Ну, щось похоже і на Санта-Клауса. О, точно, я згадала. Це біблійська історія, коли матрос упав з корабля і Святий Миколай його врятував. О, знаєте, як би це я малюнок назвала? Радість стоматолога. О, це я. О, це я! А це мій список. Ну, ця виставка дуже класна, позитивна і яскрава. Приходьте подивитися. О, з воздушного пластиліна. Клас. Добрий денчик. А мені подарунок можна взяти? Дякую.